Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 083 790 особин за добу 800, танків 11 156 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 233 одиниці за добу 4, артилерійських систем 32 301 одиниця за добу 53, реактивних систем залпового вогню 1477 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1213 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 55 446 одиниць за добу 170, крилатих ракет 3664 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 60 488 одиниць за добу 89, спеціальної техніки 3952 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!